Здоровенькі були й будемо. Вітаю вас на каналі Урок української. Тема сьогоднішнього уроку – робота над помилками. Оскільки декілька моїх учнів уже склали НМТ з української мови, то нам є про що поговорити. Для того, щоб уникнути поширених помилок, сьогодні ми розглянемо наступні завдання. Фонетика, звуки й букви. Узгодження числівників з іменниками. Повторимо фразеологізми. Поновимо в пам'яті важкі слова з наголосом і обов'язково прочитаємо ще раз винятки. Сподіваюся, що цей урок допоможе вам отримати бажану кількість балів. Отож, пункт перший – фонетика, звуки й букви. Досить часто ми помиляємося в словах, у яких наступний приголосний впливає на попередній, і такі слова треба знати. Наприклад, у слові «боротьба» ми пишемо літеру Т, а вимовляємо звук Д. У слові «вокзал» пишемо К, а вимовляємо Г. Наводжу приклад таких слів. Їх варто прочитати і запам'ятати напередодні іспитів. Уважно знайомимося із завданням. Підкреслені літери позначають однаковий звук у кожному слові рядка. У відповіді А висота, айсберг, спорт і сорока літера С, здавалося б, позначає скрізь однаковий звук, але не у слові айсберг. Тут звук С асимілюється під впливом наступного дзвінкого і перетворюється теж на дзвінкий звук З. Тому це не є правильна відповідь. У варіанті Б екзамен, анекдот, локшина і нокдаун. Зверніть увагу на наголос у слові локшина, наголос на першому складі. Так ось у цьому варіанті відповідей літера К позначає майже у всіх словах звук Г, проривний, фрикативний звук Г, крім слова локшина, бо в слові локшина літера К позначає глухий приголосний К. Просто нагадаю, що глухі і дзвінки можна визначити за фразою «цап хоче фісташки». На НМТ інструктори видадуть вам чернетки, і ви матимете змогу написати подану фразу і використовувати її під час виконання задачі. Варіант Б нас не влаштовує. Переглянемо варіант В. Честь, песик, катастрофа і ласти. Здавалося б, літера С позначає один і той же самий звук. Але ось де криється халепа. У слові «честь» наступний м'який приголосний звук «т» ділиться своєю м'якістю з попереднім приголосним «с» і робить його пом'якшеним. А значить, звук «с» у слові «честь» відрізняється від інших звуків, позначених літерою «с». І правильна відповідь залишається варіант Г. Похибка, Харків, вогкий і хвоя. Бо у слові «вогкий» літера Г позначає глухий приголосний Х, який змінився під впливом наступного глухого приголосного К. Якщо ви знатимете ці слова, то ви впораєтесь з подібним завданням. Попри те, що візуально ми спостерігаємо три підкреслених літери Х і одна літера Г, і ця літера Г вас не здивує.
Запишіть приклади складних фонетичних слів і рухаємося далі. Завдання номер 2. Правильно узгоджуємо кількісний числівник з іменником, уникаємо помилок. Уважно прочитавши умови завдання, для себе визначаємо наступне. Ми маємо 5 відповідей, серед яких в 4 неправильно узгоджено числівник, і тільки в одному варіанті знаходиться потрібна нам відповідь. Отож, варіант А – 3 дня, Б – 123 кілометра, наголос звертаємо увагу, В – 8,5 кілограмів, Г – 4 учня і Д – 1,2 лимони. Пам'ятаємо про формулу, коли правильно необхідно узгоджувати числівник з іменником. У варіанті А іменник день треба ставити в називний відмінок множини, а значить 3 дні. У варіанті Б ми маємо складений кількісний числівник 123 і узгоджуємо іменник кілометр тільки з останнім числівником 3. 3, а значить кілометри, 123 кілометри. Варіант В – 8,5 кілограмів. Ми не беремо до уваги слово половина, а узгоджуємо кілограми із числівником 8. 8 кого чого, родовий відмінок множини кілограмів. І це є правильна відповідь. Перевіримо на всяк випадок Г і Д. 4 учні. Учні – називний відмінок множини. І останнє дробовий числівник 1,2 родовий відмінок однини. Кого чого? 1,2 лимона. Знайшли правильну відповідь, запам'ятали формулу узгодження числівників з іменниками. Переходимо до наступного завдання – фразеологізми. Щоб успішно розв'язати завдання подібного типу, не існує певної формули, а існує ваш особистий запас слів та ідіом, тобто стійких словосполучень або фразеологізмів. Але навіть маючи добрячий запас таких знань, варто бути уважними. Погляньте на завдання. Установіть відповідність між фразеологізмами антонімами. Звісно, треба знати, що таке антоніми, правда? Зараз зупиніть запис, спробуйте розв'язати правильно подану задачу, а потім ми перевіримо. Бо час минув, перевіряємо. Отож, перший фразеологізм «хоч лопатою греби». Тут треба бути обережними, бо серед відповідних антонімів є фразеологізм «хоч греблю гати». Він теж означає слово «багато», так як і хоч лопатою греби. Але наша ж задача полягає знайти не синоніми, а антоніми. Це важливий аспект, тобто правильно визначити для себе задачу, яку ви виконуєте.
Хоч греблю гати – це варіант Д на заячий скік. Вирватися з лап протилежним буде значення потрапити в тенета. Тенета – то є така пастка. Тягнути лямку – варіант відповіді правильний Б. Скинути ярмо. Ну і, звісно, 4. Зарубати на носі – це варіант В. Викинути з голови. Висновок. Умови будь-якого завдання читаємо уважно і усвідомлюємо, що від нас вимагають. Щодо завдання правильного наголошення голосних у тих чи інших словах, я підібрав вам декілька слів. Варто їх прочитати, записати і запам'ятати. Отож, бешкет, випадок, дрова, йогурт, бурштиновий, коваль, центнер, косий, засуха, курятина, колесо, напій, дощечка. Якщо ж ви відчуваєте, що цих слів вам замало, заходьте на цей канал, шукайте уроки з правильним наголошенням, переглядайте і буде вам щастя. Розв'язуючи наступне завдання, ми одним пострілом вб'ємо двох зайців, зміцнимо свої знання із морфології і заодно укріпимо свій синтаксис. А це нам вкрай необхідно, бо на НМТ існують завдання обох типів. Розглядаємо складно підрядне речення, в якому підрядна частина приєднується або за допомогою сполучника, або за допомогою сполучного слова. Ми повинні вміти їх розрізняти, бо сполучне слово – це самостійна якась частина мови, а сполучник, відповідно, службова. Перше речення. Усім давно відомо, що відомо, що заборонений плід найбільш солодкий. Зверніть увагу на правильно утворену форму найвищого ступеня порівняння, слово «найбільш» і початкова форма «солодкий». Але нас цікавить більше слово «що» – це сполучник чи сполучне слово. Пані і панове, це сполучник. Усім давно відомо, що відомо, що заборонений плід найбільш солодкий, підрядна з'ясувальна частина. Чому це сполучник, а не сполучне слово? Бо сполучне слово було б виражене відносним займенником «що», а цей би займенник заміняв якийсь іменник з попередньої частини, а в нас такого немає. І другий спосіб, як можна визначити, коли слово «що» ми легко міняємо на слово «який» або «яка, яке, які» у відповідній формі, і звучить воно не кострубато, а природньо, тоді це було б сполучне слово, виражене займенником. А в нашому першому реченні така заміна недоречна. Друге речення. Я не виходив цього дня на зв'язок через те, через що? Що був у дорозі. Така ж сама картина, як і з першим реченням. Слово «що» є сполучником. Варіант В. Добре тому ковалеві, що на обидві руки кує.
По-перше, зверніть увагу на наголос. Коваль, але ковалеві. А по-друге, ми маємо складнопідрядне речення з підрядним означальним. Добре тому ковалеві, якому ковалеві, що на обидві руки кує. Тут слово «що» заміняє слово «коваль», бо саме коваль на обидві руки кує. І слово «що», відносний займенник «що» ми можемо замінити на означальний займенник «який». Добре тому ковалеві, який на обидві руки кує. І така заміна доречна, вона не псує речення, не псує зміст. А це означає, що ми визначили сполучне слово, виражене відносним займенником, яке до того ж в реченні виступає ще й підметом. Що кує, коваль кує. Звісно, що ми перевіримо варіант Г. Повітря було настільки чисте і прозоре, що видно було далеко неозброєним оком. Слово «що» в цьому реченні виступає сполучником. Отож ми запам'ятали, що сполучне слово виражене самостійною частиною мови і виступає певним членом речення. І останній штрих до сьогоднішнього уроку – це винятки. Я дібрав вам найнеобхідніші винятки, решту ви легко знайдете на сайті «Урок української». Посилання знаходиться внизу в описі. Отож, спрощення приголосних. 16 кістлявий, пестливий, хворостняк, зап'ясний, хвастливий або хвастнути. І в новому правописі 2019 року додали слово «дев'яностники». Не забуваймо і про іншомовні слова. Обов'язково контрастний, баластний, протестний, компостний, форпостний, аванпостний і всі слова з словами постний в цього значенні, а також слово контекстний. Я зараз навмисно чітко вимовляю ці літери, що позначають неспрощувані звуки, але ж у вимові, у фонетиці ми звуки ці не вимовляємо. Щодо подвоєння в іншомовних словах. Знову ж таки, на сайті «Урок української» ви знайдете перелік цих слів із детальним поясненням лексичного значення цих слів. Ванна, тонна, брутто, нетто, мадонна, примадонна, мірра, булла, аннали, білль, бонна, вілла, турра, манна, мотто, мулла, панна, пенні. Гамма випромінювання, мова йде про фізичне явище, а не про музичний термін. Алло. Зверніть увагу, що в словах Лісабон, столиця Португалії, Касабланка, Гавана, Мадагаскар, Одеса, в таких іменах, як Іполит, Кирило, Сава, Інеса, Агнеса і Пилип, подвоєння не відбувається. І наостанок повторимо винятки чергування приголосних: баскський, казахський, меккський, нью-йоркський, Тюркський, Цюрихський, Чукотський, П'ятихатський, В'ятський, Ла-Маншський, Ясський, Герцогський, Дамаський, Гонконгський, Бангкокський. Запам'ятаємо слова Пруссія, прикметник пруський, і Полісся, поліський. Сподіваюся, що матеріал сьогоднішнього уроку допоможе вам отримати необхідну кількість балів на НМТ з української мови. Щиро бажаю успіхів, бувайте здорові, бережіть себе. Далі буде!